Чотири машини для мобільних бригад протидії домашньому насильству. Їх доправили в Коломийську, Калуську, Городенківську та Делятинську громади. Нині набули поширення протиправні діяння, від яких страждають жінки та діти.
На сьогодні за 2005 рік 810 звернень надійшло, і тому ми підсилюємо роботу даного напрямку. На Прикарпатті існує 34 спеціалізованих служби, які нараховують як кризові кімнати, так і притулки, денні стаціонари, які надають безпосередньо психологічну допомогу тим категоріям, які так цього потребують.
Такий транспорт є спеціально обладнаний для перевезення осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. З постраждалими від домашнього насильства працюватиме низка різнопрофільних спеціалістів. Людина зможе отримати психологічну, медичну та іншу допомогу.
Цей транспорт спеціально для того, щоб можна було виїхати. В групу входить як психолог, так і працівник соціального захисту, так і медик, якщо необхідно. І вони приїжджають і надають допомогу громадянам.
Ці чотири автівки придбали завдяки перерозподілу державної субвенції. Незабаром тергромади Прикарпаття отримують ще два таких транспортних спецзасоби. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".